Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Саудівська Аравія не планує брати участь в організованому Україною саміті миру, який пройде у середині червня у Швейцарії, пише Білда. Зіновій Гузар, професор, пише наступне: «Є не тряпка, нахуя ти туди давно їздив? Пішов просто на цю мандрівку народні гроші». ПС Зеленський після Сінгапуру поїде на Філіппіни і ЗМІ от нахуя. В той же час пора зайнятися цими вояжами і серед депутатів. Батальйон Верховна Рада Сирському пора вдуматися про це і закінчити те, що почав генерал Залужний, зняти броні з депутатів, адже вони втомилися, хочуть відпочити. Ось що пише журналістка.
Схоже, наші бідненькі депутати трошечки стомились і от хочуть відпочити, але ж за кордон не пускають. Що вони придумали? Монобільшість в Верховній Раді створила МФО «Група дружби з країнами Карибського басейну». В це об'єднання вступила майже вся фракція «Слуги народу» і представники партії ОПЗЖ. Тут взагалі без коментарів. Звісно, всі вони очікують на тривалі відрядження до теплих країн, звісно, виключно зі шляхетною метою налагодження міжпарламентських зв'язків з країнами Карибського басейну. І, звісно, це те, що найбільш необхідно Україні під час війни, правда? Відрядження нардепів до теплих морів. Звичайно, за кошти платників податків. Звичайно. <clears throat> Цікаво, що для того, щоб створити ось це ТСК, знаєте, з розслідування зловживань на будівництві фортифікаційних споруд і закупівлі дронів, для цього всього знадобилось десь півроку, потім знадобилось блокування трибуни з боку опозиції. А ось щодо цього МФО, знаєте, монобільшість так дуже швиденько все це прийняли, абсолютно. Які країни в нас входять? Мексика, Колумбія, Венесуела, ну і так далі. До речі, ще входить Беліз. Останній, до речі, одна з найбільших офшорних зон в світі. І там не тільки ховають гроші досвідчені корупціонери, а й вдало їх відмивають, перетворюючи на готівку. І от мені просто цікаво, це головна мета слуг чи другорядна?
Але повернемося до Зе. Зіновій Гузар зазначає наступне. Перли з-під Зеленського у Сингапурі. Зеленський розкритикував Китай і Бразилію через відмову взяти участь у його саміті миру у рамках діалогу Шангрі-Ла у неділю 2 червня. Ніхто не має права вказувати нам, чим ця війна має закінчитися. І заявив, у нас сьогодні немає якихось потужних контактів із Києвом. Цього не хоче китайська сторона. У нас немає подвійних стандартів. Саме тому, незважаючи на те, подобається це комусь чи ні, ми запросили на саміт миру і Палестину, і Ізраїль, і зробить усе, щоб Ізраїль зупинився, щоб закінчився цей конфлікт і щоб цивільні люди не страждали. Зеленський. В Україні всім президенти Вже зупинив війну і лише асфальт та посмотреть в глаза і шашлики. А потім воно дивується, що в Ізраїлю його не хочуть бачити і допомагати Україні, але Хамас поможе. Трампа потенційного президента США назвав лузером в інтерв'ю The Guardian, а Трамп дуже болісно реагує на такі формулювання щодо нього. Нічого навчився Моніка Зеленський. Напередодні про Байдена: це слабкість, якщо не приїде до нього саміт миру. США винні у провалі оборони на Харківщині. Давно давай я не лох відкрий ще одну кримінальну справу проти Байдена і ще раз пошли сенаторів еротичну подорож. Зеленський заявив, що Заходу бракує швидкості у питаннях постачання зброї асфальтом, шашликами не пробував віртуоз рояльний. Найбільший обман в історії, так Володимир Зеленський назвав Будапештський меморандум. Ага, це ж не його саміт з дрібним, бідними і рашоорієнтованими державами Африки, Азії, Латинської Америки. Поговорити про продовольчу безпеку і хай почитає оті всі бумажки про безпекові гарантії, які воно понапідписувало, як воно зупинило Рашу. Я не вірю у версію, що це тупість чи некомпетентність. Всі ми президенти діють за користь ворога, а не України. Все залежить від того, яка у нього справжня мета, і Оман тому підтвердження. Але багатьом з мудрого народу це подобається. Бачили, як наш Трамп уділав продовження зробимо всі разом. А ось що пише Бригинець. Поважні джерела в США, які до цього мене не підводили, розповіли сумне. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з ОП члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися нібито з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування, який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України у США добилися виділення 61 мільярда, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою, і про телемарафон. Це не випадково. Тепер ми отримуватимемо усе те, що зі зрозумілої причини не виносили люди на загал до минулої суботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сама. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.